Ласкаво просимо до тридцятого уроку останнього завдання. Ось і настав ваш момент, щоб довести, що ви впоралися з усім. Сьогодні ми моделюємо повний день у вашій новій країні, поєднуючи всі навички з минулих двадцяти дев'яти уроків. Ви справлятиметеся з реальними ситуаціями зранку до вечора. Це ваш випускний тест. Ви готові? Почнемо. Емма почала саме з того місця, з якого ви зараз, нервово та невпевнено. За тридцять днів відданої практики вона перетворилася на впевненого інтегрованого члена своєї нової спільноти. Сьогодні ви доведете, що досягли такої ж трансформації. З будь-якою ситуацією, з якою ви стикаєтеся сьогодні, ви можете впоратися. Довіртеся своїй підготовці. Шоста ранку. Ваш день починається в аеропорту. Ваш друг прибуває з вашої країни. Впевнено орієнтуйтеся в процедурах прибуття. Ситуація. Ви зустрічаєте свого друга під час прибуття. Привітайте їх тепло.
Ваша черга. Скажи: ласкаво просимо. Як пройшов політ?
Powitanie. Jak minął twój lot?
Вони втомлені, але схвильовані. Допоможіть їм з митною інформацією.
Ваша черга. Скажіть: у вас є що задекларувати.
Czy ma pan coś do oclenia?
Ваша черга. Скажіть: сюди до виходу.
Tędy do wyjścia.
Сьома ранку. Час їхати в місто. Пересувайтеся в громадському транспорті разом. Ситуація. Купіть квитки для вас обох на вокзалі.
Ваша черга. Скажіть: два квитки до центру міста, будь ласка.
Poproszę dwa bilety do centrum miasta.
Ваш друг не знає, яка платформа. Керуйте ними чітко.
Ваша черга. Скажи: йди за мною, це сюди.
Chodź za mną. To tędy.
Ваша черга. Скажіть: нам потрібна платформа три.
Potrzebujemy peronu trzeciego.
Восьма тридцять ранку. Прийти до своєї квартири. Допоможіть своєму другові влаштуватися. Ситуація. Проведіть їм свою квартиру. Будьте добрим господарем.
Ваша черга. Скажи: почувайся як вдома.
Poczuj się jak w domu.
Ваша черга. Скажіть: ванна кімната в коридорі.
Łazienka jest na końcu korytarza.
Ваша черга. Скажіть: хочете кави?
Masz ochotę na kawę?
Десята ранку. У вас швидка робоча зустріч онлайн. Зробіть це професійно, поки ваш друг відпочиває. Ситуація. Приєднайтеся до зустрічі вашої команди. Вітаю всіх професійно.
Ваша черга. Скажіть: доброго ранку всім.
Dzień dobry wszystkim.
Ваш менеджер запитує про ваш поточний проект, дайте чітке оновлення.
Ваша черга. Скажіть: я працюю над презентацією.
Pracuję nad prezentacją.
Ваша черга. Скажи: я закінчу до п'ятниці.
Skończę do piątku.
Одинадцята ранку. Ваш друг повинен обміняти гроші. Сходіть разом до банку. Ситуація. Допоможіть своєму другу обміняти валюту. Поговоріть з касиром.
Ваша черга. Скажіть: ми хочемо обміняти гроші.
Chcielibyśmy wymienić pieniądze.
Продавець питає, яка валюта. Відповідай від імені друга.
Ваша черга. Скажіть: будь ласка, з доларів на євро.
Proszę od dolarów na euro.
Полудень. Відведіть свого друга на місцевий ринок, щоб купити свіжих продуктів на обід. Ситуація. Купуйте овочі у доброзичливого продавця. Покажи своєму другові, як це робиться.
Ваша черга. Скажіть: скільки за помідори?
Ile za pomidory?
Продавець каже п'ять євро за кілограм. Ви хочете два кіло.
Ваша черга. Скажи: я візьму два кіло, будь ласка.
Poproszę dwa kilo.
Ваша черга. Скажи: ось десять євро.
Oto dziesięć euro.
один пі ем. Час обіду. Відведіть свого друга в улюблений місцевий ресторан. Ситуація. Прибуття в ресторан. Замовте столик на двох.
Ваша черга. Скажіть: столик на двох, будь ласка.
Proszę stolik dla dwojga.
Офіціант розсаджує вас. Допоможіть своєму другові зрозуміти меню.
Ваша черга. Скажи. Ця страва справді смачна.
To danie jest naprawdę dobre.
Ваша черга. Скажіть, я рекомендую пасту.
Polecam makaron.
Час робити замовлення. Ви обидва обираєте макарони.
Ваша черга. Скажіть, будь ласка, ми обом візьмемо пасту.
Poprosimy oboje o makaron.
Ваша черга. Скажіть. І дві води, будь ласка.
I dwie wody, proszę.
Три години дня. У вашого друга болить голова через часовий пояс. Відвідайте аптеку. Ситуація. Поясніть фармацевту проблему та зверніться по допомогу.
Ваша черга. Скажи, у мого друга болить голова.
Mój przyjaciel ma ból głowy.
Фармацевт рекомендує знеболююче. Прийміть пропозицію.
Ваша черга. Скажіть, це звучить добре. Ми візьмемо це.
To brzmi dobrze. Weźmiemy to.
Ваша черга. Скажи, скільки це?
Ile to jest?
Чотири години дня. На вулиці вас зупиняє турист. Вони заблукали і потребують допомоги. Ситуація. Турист запитує, як пройти до вокзалу. Керуйте ними.
Ваша черга. Скажи. Іди прямо вперед.
Idź prosto.
Ваша черга. Скажіть. Поверніть ліворуч на рогу.
Skręć w lewo na rogu.
Ваша черга. Скажи. Це приблизно десять хвилин пішки.
To jakieś dziesięć minut na piechotę.
Шість вечора. Знайомтеся зі своєю місцевою подругою Сарою в кафе. Представте свого гостя друга. Ситуація. Познайомте своїх двох друзів один з одним. Будь сполучником.
Ваша черга. Скажи. Сара – це мій домашній друг.
Sara, to jest moja przyjaciółka z domu.
Ваша черга. Скажіть. Вони тільки сьогодні прибули.
Właśnie dzisiaj dotarli.
Сара запитує, як довго ти тут. Це ваш момент для роздумів.
Ваша черга. Скажіть: я тут уже місяць.
Jestem tu już od miesiąca.
Ваша черга. Скажіть: я дуже покращився.
Bardzo się poprawiłem.
Сара допомогла вам, коли ви приїхали. Висловіть свою подяку.
Ваша черга. Скажіть: дякую за вашу допомогу.
Dziękuję za całą pomoc.
Ваша черга. Скажи: я б не зміг цього зробити без тебе.
Nie mógłbym tego zrobić bez ciebie.
Восьма вечора. Ви втрьох йдете вечеряти. Проведіть вечір плавно. Ситуація. Офіціант запитує, чи хочете ви замовити напої. Керуйтеся ним впевнено.
Ваша черга. Скажіть: чого б ви обидва хотіли?
Czego byście oboje chcieli?
Під час вечері обговоріть культурні відмінності, які помітив ваш друг, який прийшов у гості.
Ваша черга. Скажи: тут все інакше.
Tutaj jest inaczej.
Ваша черга. Скажи: але ти звикаєш до цього.
Ale można się do tego przyzwyczaić.
Час платити. Запропонуйте розділити рахунок із Сарою.
Ваша черга. Скажіть, чи можемо ми розділити рахунок?
Czy możemy podzielić rachunek?
Десята вечора. По дорозі додому ваш друг розуміє, що його телефон зник. Зберігайте спокій і допоможіть. Ситуація. Допоможіть своєму другові повторити їхній шлях. Запитайте, чи пам'ятають вони, де вони це мали.
Ваша черга. Скажіть, коли у вас це було востаннє?
Kiedy ostatnio to miałeś?
Вони думають, що залишили це в ресторані. Швидше повертайся.
Ваша черга. Скажіть, давайте повернемося і перевіримо.
Wróćmy i sprawdźmy.
У ресторані запитайте персонал про втрачений телефон.
Ваша черга. Скажіть: вибачте, хтось знайшов телефон.
Przepraszam, czy ktoś znalazł telefon?
Хороші новини. Вони знайшли. Висловіть полегшення та вдячність.
Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Bardzo dziękuję.
Ваша черга. Скажи: "Пощастило".
To było szczęście.
Одинадцята вечора. Безпечно повернувся додому. Ваш друг вражений тим, як ви впоралися з усім сьогодні. Ситуація. Ваш друг хвалить вашу впевненість і здібності. Прийміть це люб'язно.
Ваша черга. Скажіть: "Я пишаюся своїм прогресом".
Jestem dumny z moich postępów.
Ваша черга. Скажіть: "Тепер усе набагато легше".
Teraz wszystko jest dużo łatwiejsze.
Вони запитують, чи маєте ви для них пораду, якщо вони переїдуть сюди. Поділіться своєю мудрістю.
Ваша черга. Скажи: "Не здавайся, стає легше".
Nie poddawaj się, będzie łatwiej.
Ваша черга. Скажи: "Будь терплячим із собою".
Bądź cierpliwy wobec siebie.
Ваша черга. Скажіть: "Не бійтеся просити про допомогу".
Nie bój się prosić o pomoc.
Подумайте про те, як ви ставитеся до свого нового будинку зараз, будь чесним.
Ваша черга. Скажи: "Я починаю почуватися тут, як удома".
Zaczynam się tu czuć jak w domu.
Ваша черга. Скажіть: "Я в захваті від майбутнього".
Jestem podekscytowany przyszłością.
Опівночі. День завершено. Виклик пройдено. Let's reflect on your remarkable transformation. Сьогодні ви переміщалися в аеропортах, громадському транспорті, банках, магазинах, ресторанах, аптеках, екстрених ситуаціях і соціальних ситуаціях. Ви допомогли другові, дали вказівку незнайомцям, професійно впоралися з роботою і спокійно впоралися з кризою. Ви робили все це на мові та культурі, які були для вас абсолютно чужими ще місяць тому.
Ви освоїли транспортні системи, банківські процедури, логістику житла, робоче спілкування, стратегії покупок, доступ до медичної допомоги, соціальні звичаї та протоколи надзвичайних ситуацій. Що ще важливіше, ви розвинули впевненість, стійкість і здатність пристосовуватися до нових ситуацій. Ви перетворилися з нервового новачка на здатного інтегрованого члена вашої нової спільноти. Пам'ятаєте історію Емми? She started exactly where you began: uncertain, overwhelmed, dependent on others. Through the my same thirty-day journey you just completed, she became independent, confident and capable. Ви пішли її шляхом. Ви досягли такого ж перетворення. Ви Емма. А Емма – це ти. Цей курс дав вам основу. But the real work, the courage to leave your home, the determination to learn, the resilience to face challenges, the patience to grow, that was all you. Інтеграція – це не лише мова та логістика, це про мислення, впевненість і віру в те, що ти належиш. Тепер у вас є всі три. Щиро вітаю! Ви успішно завершили New Here Basic Integration. Ви вже не новачок, ви вдома. Ідіть вперед з впевненістю. Ваше нове життя чекає. Дякуємо, що довірили нам супроводжувати вас у цій подорожі. Ми так пишаємося тобою. Ласкаво просимо додому. Завершений курс тридцять уроків, шість модулів, від приходу до майстерності. Від втраченого до впевненого, від новачка додому. Ви це зробили!